Дні. Не завжди буде радісна хвилина, та що б не сталося в твоїм житті, ти перед Господом схили коліна. Буває, часом треба подолати далеко не одну тобі долину, але й тоді не варто знемагати, а перед Богом впасти на коліна. Як є долини, значить будуть і гори. Тримайся завжди Божої стежини, прийде Господня поміч завжди впору, лиш не забудь схилитись на коліна. Молитва сила, поміч в час тривоги, розрада у тяжку життя хвилину. І неможливе є можливе з Богом, якщо про це попросиш на колінах. Господнє слово – це твоя утіха, надії й віри підійми вітрила. Він заспокоїть лагідно і тихо, лиш не забудь схилитись на коліна. Амінь.